Вічно наводила страх удова вовчиця. В небі.
Це одинадцятирічна Нелі. Вона зі своїми подружками співає пісні для збору коштів у фонд Олега Винника. Дівчата кажуть, вони фанатки цього артиста, тож вирішили зібрати кошти для допомоги Збройним силам України і передати їх на корисну справу через свого улюбленця.
Я дуже хочу допомогти Олегу Виннику і передати йому ці кошти, які я назбираю для його фонду «Вовчиця».
Таке співоче тріо вони лишень сформували. До цього влаштовували імпровізовані виступи лише удвох і збирали кошти на фонд Сергія Притули.
Нам просто прийшла ідея, ну так воно, просто само в голову прийшло, ми почали збирати. І наша ціль за двадцять днів назбирати двадцять тисяч, але за п'ять днів ми вже назбирали десять тисяч.
Попереду в дівчат ще багато часу і безліч різноманітного репертуару, який вони готові співати для того, щоб зібрати якнайбільше коштів для Зе Се У.